Доброго дня всім. В нас війна з альянсом Пігмаліон. Та й давайте сходимо в атаку, подивимося, що тут. Так, ну, давайте почнемо з такої цілі. Підемо сюди синьою командою. Візьмемо Локі, Віку скляну та Хьогне. Ось я дракончика також давай лікувального візьмемо. І думаю, можливо, є сенс Віку змінити на мульта, тому що може і манна не зріжеться. Ось. Та й може не заблокується проти бабки. Ну, поїхали. Щось довго грузиться. Угу. Прекрасно. Синього немає. І невідомо коли буде. Ну, є дві трійки. Але чи встигаємо ми зарядити сейбл, невідомо. Ну так, встигаємо, наче. Давай. Використовуємо сейбл. І в нас один хід на полі залишився. Зелене або догори, або вліво. Ой, ну, Фергуса все одно йде. Що так, що так, трійка. І він буде заряджений. Ну, давай так. Синій трошки проїхав, якби знизу залишився, то було б краще. Але, ну, самі бачите поляну. Да, так можна довго заряджатися. Ось ще сині, знаєш, трошки під'їхали. Давай тоді таке комбо зробимо. Так, по нас б'ють трохи. І ось цікаво, чи зарядиться їхній Фергус за два камінчика, чи ні. І буде бити цей китаєць ще. Так, їхній Фергус зарядився.
Угу. Порізав нам ману. Так. Угу. Прекрасно. Супер. Просто супер. Ну, давай будемо когось повертати ми. Ну, спробуємо повернути. Навіть так. Трієчку зберемо. Жахлива поляна. Так. Підзарядили Віку. Скільки ще один хід? Ні, два ходи потрібно зараз лікуватися. Давай зробимо таке комбо. Поки все одно нема кому мани різати. Угу. Синій склався, але я не хотів, щоб він складався. Окей. Взагалі синім і не пахне. Трешак якийсь. У нас Хьогне з'явився. Тут, якщо чесно, і не знаю, що тут і коментувати, бо ну, з такою поляною все в Фергуса йде. Зліва взагалі там нічого не рухається вже, я там ще не одного ходу не зробив. Давай комбо. Раз він заряджений все одно. Сподіваюсь, цей Гілов відкисне хоч. О, ви все бачили, і Вікі ману зрізав. Церковнику, ну, не знаю, як тут ще. Давай трійку сюди закинемо. Угу. Знов Хьогне нас покинув. Фергус не заряджений, на жаль. Трішки йому не вистачило. Да, прекрасно. Ще й бабка ультане, так?
А може не ультане. Угу. Чинить супротив Фергус. Бореться як може. Але я думаю, це нас не врятує. Стоп. Давай підлікуємось. Давай тут спробуємо синій пошукати десь. Синій є. Чим? А ми його, може, і доб'ємо зараз через комбо. Давай спробуємо. Так, окей. Окей. Давай ще їх раз заповільнимо. І будемо спробувати ще раз зарядити Фергуса. Угу. Мегаміньйоном давай роби щось. Молодець, роздає теж знатно. Пустоту будемо кидати, щоб не ризикувати. Ну, цікаво. Цікавий бій вийшов. Супер. Мені сподобалось. Ну і давай добивати його. Прекрасно. Давай сходимо на такого суперника. Дуже привабливо, що три синіх по центру. Сходимо зеленю сюди. Візьмемо ось так Перегріна. Візьмемо Колю, десь тут був. Елканен. Давай візьмемо Джека і візьмемо Розу. Ось так. До них, я думаю, лікувального такого дракончика взяти. І ось питання. Чи Джека поміняти? Чи Френка, не Джека, вибачаюсь. В принципі, норм. Поїхали. Так, ну, прекрасне каміння. Головне, що мого кольору, так? Ну, підведемо зелень трішки. Давай зробимо кристалик ми зелений.
Якраз він Фергуса буде йти, той кристалик, то нормально. Ага, ще й такий цікавий. Окей. Давай тоді. Давай в нього ж так і запустимо комбо, поки він там під заповільненням трошки. Будемо бити сюди, по центру. І робити невеличке комбо. Так, один мінус, окей. Давай спробуємо цього добити. І взірвемо кристал. Так, один китаєць теж мінусом. Погано, що по нас буде бити Фавнір. Та і цей теж неприємний китаєць. А ні, Фавнір не зарядився. Окей, це тоді чудово. Я думаю, може почекати, поки щитки спадуть. Хоча що нам щитки? Можна бити. Давай, в принципі, вдаримо, Елканона притримуємо, бо, можливо, прийдеться лікуватися його ультою трошки. То почекаємо. Супер. Так, тоді б'ємо сюди. І збираємо жовтих зеленими. Фавнір теж нас покинув. А ну, що тут Френк цей б'є? Ну, по 900. Ну, окей, нормально, ніби. Китай з мінусом і гаторку, я думаю, зараз заб'ють. Є. Так, ну давайте сходимо на Стронга. І візьмемо нашу теж синю команду. Чекай, яку саме подумаю. Ну, давай спробуємо. Так, тут, значить, підуть у нас Блоссом, Слізмер, десь Астрід нас є. Так, Астрід, Суньцзянь і Персей. І візьмемо такого б'ючого дракончика. Поїхали.
Давай зробимо комбо одразу. Так, синій трошки проїхав, але все одно закрився чудово. Але це нас не рятує ще, бо нам ще потрібен синій. І давай візьмемо ще жовтих зараз. А, з кристаликом навіть я туди не дивився. Кого він нам заблочить? Чудово. В принципі, ще й непогано заблочив. Давай з них знімемо все. Їхні бафи там. Давай підлікуємось. Я думаю, почекати, поки Персей вийде з блоку. Давай спробуємо ще раз Астрид зарядити. Угу. Астрид ми зарядили. Скільки ще? Три ходи, ні, це довго. Лисичка буде когось відроджувати. Але ми її можемо спробувати заблочити. Давай так і зробимо. Вб'ємо. Угу. Лисичка чинила супротив, окей. Тоді давай на Гуріка накладемо. Щоб якщо що комбо, якщо полетить, то щоб не зарядило його. Угу. Так, Сунцзянь на заряді, то якщо лисичка його поверне, то будемо знати, що він одразу буде когось блочити. Так. І давай зарядимо ще раз блосом. Чудово. Давай вдаримо. Знову ж таки, заблочимо йому той навик. А, взагалі вбили. Прекрасно. Це ще не перемога, але вже добре. Угу. Ось і Сунцзянь. В принципі, я правильно вгадав, що буде лисичка його підніме. Прекрасно, підлікуємось. І вб'ємо одразу лисичку. Трошки не вистачило, але я знаю, як ми її зараз доб'ємо. Доб'ємо ми її ось так камінчиком. Все. І Сунцзянь буде знову бити, на жаль. Давай зробимо трійку синіх ще. А, там ще одна трієчка буде, окей. Туди ж саме вдарив, а?
Давай, давай в пустоту прокинемо. Є сині, знайшли, чудово. Ми ж повинні тут переживати все правильно. Її ульту. Так, пережили, але я думаю, з Астрід ми попрощаємось теж. На жаль. Угу. Все, Астрід немає. Давай тоді хоч підлікуємось на наступний хід. Бажано без комбо. Также повинні добити його синеньким одним. Є. І тепер будемо синіх шукати тут через пустоту. Щось нічого взагалі немає. Заряджати її не потрібно було. Я б тоді краще комбо запустив би. Давай зелень зірвемо. Ось і синій. Ну то що, будемо з нею прощатися, я думаю. Давай ось так. Прорізаємо броню, так, добили. Давай сходимо сюди. Фіол командою. І трохи поміняємо. Таким чином поставимо дулю. Лікуй Раст і візьмемо Бєовульфа. До них візьмемо, я думаю, лікувального дракончика. Так, ліпшого не буде. Ну, поїхали. Так, є фіол кристал, то робимо. Він ще й склався одразу, прекрасно. Так. Угу. Дракончик б'є по нас. Ми прикриємося щитками і складемо нашу Хрейдмар.
Це він витримує. Зарядимо регін і своїх червоних заодно, але можна тут спробувати вдарити в Сальнісу і лікуємо пройтися по всіма. Ще й ману докинув расту, прекрасно. Тоді б'ємо ще в цей фланг і заряджаємо фіол. Угу. Швидко, надійно, прекрасно. Давай сходимо на Гуріка з Наутікою в парі. І візьмемо команду, щоб блочити цього Гуріка. Так, ну, наче окей, поїхали. Так, де знайти жовтих? Давай одразу з комбо почнемо. Ну, майже, майже кристалик. Але ось так він буде точно. Окей. Давай скинемо трієчку спочатку. Спробуємо давайте вбити Тривальді. Чи є сенс його добивати? Ні, краще в наутіку бахну і взірву жовтий кристалик. Так, є. Тепер будемо перемикатися ми на Гуріка. Дракончиком спочатку. Скільки? Урон збільшується на 16%. Ну, а ну давай спробуємо, як буде після травити їх Вайшалі. 421 захід. Ну, таке собі. Окей, піднімемо собі ще трохи статів. Давай відправимо Армана в сон. Взагалі вбили. Ну, тоді що, б'ємо по Бєовульфу одразу. Туди ж і жадібність поставимо. Ну, вони там нормально травляться. Все. Будемо вимикати Гуріка. Угу. Тут недовго йому залишилось. Все, прекрасно.
І давай сходимо на останню ціль на сьогодні. Так, газелька. І візьмемо сейбл таку ще. І дракончика потрібно. Ага, синього вже немає. І цей недокачаний. Але нема сенсу. Давай цього візьмемо. Хай буде. Так, ну, поїхали. В ліку я скидати не хочу, давай скинемо сюди. Поки почнемо. Так, і спробуємо давай знайти газельку, хоча вона зараз під заповільненням. Давай робимо цей хід. Угу. Раз він ультує, тоді взриваємо морду. Ну, в Церіс не потрібно було те прокидання, але вже як є. Вдаримо. Давай спробуємо в Церіса. Може, вона не влучить в Сейбл. Угу, в Сейбл якраз і вдарила. Ой, бля. Немає слів. Давай хоч цього спробуємо добити. І ось яка вірогідність, що мені не вб'ють Сейбл зараз. Дивимось. Я думаю, перша тичка ж туди прилетить. А, дракон доб'є. Ну все. На жаль. Ще не потрібне комбо полетіло.
Ну, ось і все, на жаль. А якби не заблокував Церіс, то було б ліпше. А так, маємо, що маємо. Набрали ми 282. В нас 5 ударів, суперника 3. Ну, на жаль, це програш. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Підписка.